Доброго дня, шановні друзі. Я хотіла би прокоментувати події, які відбулися в Верховній Раді сьогодні. А власне, сьогодні в Верховній Раді незаконно була зруйнована демократична коаліція. Я думаю, що всі ви знаєте, що ця коаліція демократична була зруйнована саме незаконно. Я можу сказати, що після сфальшованих президентських виборів і після чіткої, сконцентрованої, антидемократичної, антиукраїнської політики Януковича у України залишалася демократична коаліція і залишався демократичний уряд, які могли стати на перешкоді всім діям, які недопустимі для нормального розвитку держави. Це була, по суті, остання барикада, яку варто було захищати, якщо ми хотіли захищати незалежність, суверенітет, силу, європейський розвиток нашої держави. Сьогодні відповідальність за руйнацію коаліції несе блок Літвіна і, в тому числі, наша Україна, лідер нашої України оголосив позицію фракції. Я думаю, що це дійсно історична відповідальність, яка далі буде чітко зрозуміла, що країна втратила, від чого Україна сьогодні не зможе захиститися, які виклики для України сьогодні не можуть бути зупинені саме тому, що зруйнували останню фортецю, останню барикаду захисту всього українського. Я думаю, що завтра буде ще один крок. Завтра на середу призначено питання по висловленню недовіри уряду і відставки уряду. Завтра ми будемо поіменно знати, хто з народних депутатів несе відповідальність за руйнацію демократичного уряду. Хто відкриває для Януковича абсолютну антиукраїнську диктатуру. Хто створює йому ці передумови. І я думаю, що сьогодні всім зрозуміло і очевидно, що розмови про єднання України, коли частина нашої України народної самооборони буде чимось обґрунтовувати свої зради, зраду людей, які за них голосували, зради курсу стратегічного, який єдино можливий для України. Все це будуть пояснювати різними красивими словами.
Але головне, що завтра ми поіменно будемо знати кожного. І я думаю, що для всіх людей, які обирали своїми голосами сильну, незалежну, демократичну, європейську державу і саме таку політику, завтра поіменно буде відомо, хто їх довіру просто поставив осторонь. І що, як завжди, неприємно спостерігати? Неприємно спостерігати, що торг іде навколо посад. І я почула, що сьогодні наша Україна пропонує дві кандидатури на посаду прем'єр-міністра – Ющенка і Януковича. Ющенка і Яценюка, вибачте. Ющенка і Яценюк – дві кандидатури на посаду прем'єр-міністра. Я хочу сказати, що це теж символічно, тому що після того, як Янукович зробив всі антиукраїнські кроки, заяви і вчинки, саме Ющенко і Яценюк шкребуться в приймальні у Януковича в його двері. Це теж є ознака сьогодення. Саме тому я думаю, що далі нам потрібно гуртувати ті політичні сили, тих політиків, народних депутатів, ту громадськість, яка сьогодні усвідомлює, який небезпечний період починається для України. І я ставлю перед собою завдання почати з сьогодення гуртувати справжні демократичні, національно-патріотичні сили України. Тому що Україні захист буде потрібен як ніколи. І я вірю в те, що саме таке згуртування навколо головних цінностей нашої держави – це є зміцнення незалежності і в цих умовах захист незалежності, це зміцнення нашого європейського курсу, це боротьба з справжньою корупцією, яка ще не встигли зайти в кабінети, як вже опанувала нашу державу. Я думаю, що все це буде достойним для об'єднання, тому що тільки цінності можуть єднати, а не посади і гроші, так як це відбувається сьогодні. Сьогодні момент істини, тому що суспільство може в обличчя побачити кожну партію і партійку, кожного політикана і депутата, який отримав свої депутатські посвідчення внаслідок довіри людей, а зараз довіру людей залишив за межами Верховної Ради.
І ви знаєте, сьогодні йдуть дискусії, а якою буде політика нового президента, нового уряду, нової більшості в Верховній Раді. Я можу вам сказати, що нам не треба далеко ходити, тому що вже вчора на засіданні уряду ми цю політику розбирали. Тому що вже вчора Генеральна прокуратура, Служба безпеки України своїми незаконними рішеннями призупинила повернення державі всіх об'єктів титанової галузі. Ми вчора на засіданні уряду вже аналізували цю політику Януковича. Тому що саме вчора, ще не зайшовши в урядові комітет, кабінети, вони почали назад забирати собі те, що мені, як прем'єр-міністру, вдалося повернути державі, в тому числі і стратегічні родовища нафти і газу нашої держави. Це вже вчора відбувалося. Вчора ми вже боролися з рейдерськими захопленнями. І тому говорити про те, що така політика, яка зараз почалася, що вона приведе до того, що наша країна зміцнить демократію, абсолютно не доводиться. І саме тому я думаю, що зараз, як ніколи, потрібно буде захищати нашу державу. Є певна, е, певна кількість подій, які вже можна характеризувати і аналізувати. Сфальшовані вибори – раз президента. Друге – це сфальшований розпуск коаліції сьогодні. Я думаю, найближчими днями ми побачимо сфальшовано створену коаліцію всупереч Конституції і законам України. Все буде несправжнім, все буде сфальшованим. Так само несправжнім і сфальшованим, як вчора виглядав заучений наїзусть шлях до Європейського Союзу. Я думаю, фальші ми ще побачимо дуже багато. Але в цій фальші я хочу, щоб щось залишалося справжнім. А справжнім залишиться об'єднана демократична команда і справжнім залишиться моє лідерство в цій демократичній команді. Тому що мої цінності не міняються, мої позиції залишаються незмінними. І я ніколи не дам змішати чорне і біле для країни і отримати сірий, абсолютно безликий колір. Сірий, який не може характеризувати мою Україну. Тому що Україну мусять характеризувати яскраві і барвисті кольори справжньої політики, справжньої стратегії, справжніх цінностей, справжніх пріоритетів. За це я продовжу боротися. І вважаю, що ця боротьба все ж таки закінчиться успіхом, і вона закінчиться успіхом моєї рідної держави. Дякую за увагу.